Вітаю вас на каналі APRO. Це відео буде присвячено маскам зварювальника. Розповім вам про 4 наші моделі, їх спільні характеристики та відмінності. В асортименті маємо 4 моделі: MZ-2000, MZI-3000, MZ-4000 та MZ-5000. Вони призначені для захисту очей та обличчя від шкідливого впливу ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювання зварювальної дуги під час зварювання в режимах MMA, MIG, MAG, TIG і CUT. Щодо спільних характеристик, всі маски мають оптичний клас 1112, є два джерела живлення – це сонячна батарея, що заряджається в процесі роботи, та змінна літієва батарея. Степінь затемнення у неробочому стані 4 дін, захист від ультрафіолету та інфрачервоних променів 16 дін. А тепер розповім, чим же вони різняться. Це маска зварювальника автоматична MZ-2000. Розмір оглядового вікна 90 на 35 мм. Ступінь затемнення регулюється від 9 до 13 дін. Час спрацювання 1 двадцятитисячна секунди. Час затримки не регулюється 0,6 секунди. Має два сенсори. Це базова маска. Вона підійде для домашнього використання. Наступні три моделі мають налаштування, що дозволять створити ідеальний захист під ваші завдання. Регулювання чутливості – це параметр швидкості відкриття світлофільтру та чутливість до зварювальної дуги. Цей параметр важливий для тих, хто варить на струмах вище 140 А. Регулювання ступеню затемненості підбирається індивідуально під чутливість очей та силу зварювального струму. І регулювання часу затримки – це час повернення затемнення після зварювання. А тепер детальніше по моделям. Модель MZI 3000. У неї розмір оглядового вікна 93 на 50 мм. Ступінь затемнення регулюється від 9 до 13 дін. Час працювання 1 п'ятнадцятитисячна секунди. Має регулювання чутливості та часу затримки. Час затримки регулюється від 0,1 до 1 секунди. Також має два сенсори – тут і тут. А ми переходимо до наступної маски. Це маска MZ-4000. Вона має збільшений розмір оглядового вікна 42 на 92 мм. Також степінь затемнення регулюється від 9 до 13 дін. Час працювання 1 двадцятип'ятитисячна секунди. Є регулятор чутливості та регулятор часу затримки від 0,2 до 0,8 секунд. Також є режим тест та індикатор низького заряду. Тут також є два сенсори, а ми переходимо до найкрутішої моделі в асортименті MZ-5000. Ця маска має найбільший розмір оглядового вікна 100 на 50 мм. Також має цілих два положення ступенів затемнення від 5 до 9 та 9 до 13 дін. Перемикач знаходиться всередині маски. Як і на минулій моделі, час спрацювання 1 двадцятип'ятитисячна секунди. Є регулятор чутливості та регулятор затримки від 0,2 до 0,8 секунд. Також є режим тест та індикатор низького заряду. На відміну від попередніх моделей, на цій аж 4 сенсори. На цих трьох моделях більш зручне оголів'я. Під себе ви можете регулювати діаметр охоплення, глибину посадки, пластикові шипи в пазах, кут нахилу та зусилля для піднімання опускання. Переставляючи повзунки, можете регулювати оптимальну відстань від обличчя до фільтра. Моделі MZI 3000 та MZ-4000 підійдуть для більш частого та тривалого використання у порівнянні з моделлю MZ-2000. Дозволять вам варити як у побуті, так і стануть надійними помічниками на старті вашої кар'єри зварювальника.
Модель MZ-5000 буде більш зручною при тривалих щоденних зварювальних роботах за рахунок покращених характеристик. Впевнені, що тепер вам буде простіше розібратися та обрати маску під ваші завдання. Пишіть у коментарях, яка маска підійшла під ваші задачі. Цікаво подивитися, як розподілиться статистика. А ми вам дякуємо за перегляд та вподобайки. Та нагадуємо, що більше інформації про ці маски ви зможете знайти у описі під відео. Також на каналі ви можете знайти відео про апарати електродугового зварювання та напівавтомати. До речі, у цьому відео ми тестували режим TIG-Lift, тож радимо до перегляду. До нових зустрічей!